Завчора Збройні сили України відбили сім атак окупантів. Ворог здійснив сто тридцять вісім обстрілів та скинув двадцять вісім кабів. Найбільш гаряче було на північ від Кіндратівки, де атакує вісімсот десята Севастопольська бригада, яка хоче повернути втрачені позиції. двісті двадцять п'ята О Ш П з сто п'ятдесят восьмим О М Б Р провели одну контратаку на північ від Кіндратівки в районі Костянтинівки та ще одну на північ від Андріївки. Командування З С У на цій ділянці нарощує кількість розрахунків Б П Л А. Так що незабаром вісімсот десята бригада припинить свій бойовий шлях ще й на Сумщині. По всьому напрямку наші козаки стійко та мужньо тримають оборону та огризаються там, де треба. В цілому лінія бойового зіткнення не зазнала змін. А я всіх вітаю з Днем захисників і захисниць України, з Днем українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. Слава Україні!